Thank you so much. And now introduce Olena uh, Vice President of the National Union of Architects of Ukraine.
Щиро дякую. Зараз я хочу за, запросити Олену Олійник, віце-президент Національної спілки архітекторів України.
Now, question is Elena with us.
Доброго дня, шановні друзі та колеги. Я Olena Oliynyk, віце-президент Національної спілки архітекторів України. Хочу вас привітати від імені всіх українських архітекторів, членів Національної спілки архітекторів України і особисто від президента НСАУ Олександра Чижевського, який, на жаль, не зміг сьогодні до нас приєднатися. Хочу подякувати організаторам цього семінару спілці шведських архітекторів і, в першу чергу, Перу Мікаелю за їх зусилля та допомогу. Наші колеги з великою вдячністю і гордістю прийняли пропозицію щодо співпраці зі шведськими колегами. Ми вдячні за те, що маємо можливість представити європейській спільноті нашу організацію, очікування і пропозиції. Ми розглядаємо цю співпрацю як ще один крок України до об'єднаної Європи, як продовження невпинного руху до демократії і загальнолюдських цінностей, як свідоцтво визнання важливості України та її архітектурної спільноти для європейських країн, як бажання співпрацювати з нами. Ми розуміємо, що цей кредит довіри Національна спілка архітекторів України отримала завдяки мужній і незламній боротьбі української армії і всього народу. І очевидно, що зусилля по відбудові України мають бути такими ж стійкими, мужніми та незламними. Архітектори України сьогодні, як і її армія, сильні, сильні і професійні, але нам не вистачає сучасної зброї, зброї у вигляді європейських технологій, сучасного досвіду будівництва та обладнання, консультацій законодавства, залучення грантів та інвестицій, спільної роботи з провідними архітектурними фірмами Швеції та інших країн Європи.
Ми пам'ятаємо, що це вже третій семінар, присвячений відбудові України. І ми, звісно, не вирішимо всіх проблем, пов'язаних з майбутнім України, але обговорення та обмін досвідом поступово підводять нас до розуміння того, якою повинна стати Україна після перемоги. Адже в нашу перемогу вірять не тільки українці, а весь цивілізований світ. І відбудова та трансформація України повинні відповідати цим очікуванням. Трансформація України – це перш за все відновлення та осмислення нашої ідентичності, водночас української і вже європейської. Ми не можемо відновлювати знищені міста такими, якими вони були за радянських часів. Тому що прорадянська ідентичність, геноцид та знищення української нації були закладені не тільки в радянську архітектуру, а навіть в планування міст, в містобудування. Тому ми дуже потребуємо допомоги у розробці таких стратегій відбудови, що поєднають європейські інновації з українськими традиціями, таких, що дадуть змогу зберегти наші міста впізнаваними, а разом з тим оновленими. Але спочатку ми повинні дослідити втрати, стан інфраструктури, містобудування, архітектури та культурної спадщини. Ця інвентаризація допоможе нам в майбутньому розробити серію детальних щорічних програм по кожному з напрямків нашої співпраці, по містобудуванню, архітектурі, збереженню, реставрації пам'яток, запровадженню європейських енергозберігаючих технологій, освіті і підвищенню кваліфікації архітекторів. Основна мета для нас всіх – зробити Європу безпечнішою і комфортнішою для життя після війни, об'єднати зусилля для стійкого розвитку, боротьби з глобальним потеплінням. Європа має стати першим кліматично нейтральним континентом до дві тисячі п'ятдесятого року. Тому ще раз хочу подякувати від усього серця до залучення України до європейської архітектурної спільноти. Давайте будувати Європу разом. Давайте вирішимо, як врятувати свободу, відновити архітектуру і налагодити довготривалу співпрацю на взаємовигідній і демократичній основі. Ми віримо, що збудуємо майбутнє України і Європи разом. Дякую за увагу.
Thank you. Um, thank you, Olena, for your speech.
Thank you. <laughs>
Do you hear me?